Кременчук, увага! Зустрічайте сьогодні народну артистку України Катерину Бужинську та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Виконавці підготували неймовірне шоу, буде чимало прем'єр. Ви просто не можете це пропустити.
На найближчі 2 місяці в графіку великого туру незламною Україною "Воля" 20 міст. І список ще буде доповнюватись. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру.
Днями основний і додаткові концерти відгриміли в Полтаві. Там був sold out. Розпродано всі квитки. Панував патріотичний настрій, емоційне піднесення, були і сльози. Усі об'єдналися заради перемоги.
Під час кожного концерту відбувається благодійний аукціон. У Полтаві за 10 тисяч гривень продали спеціальний лот – книгу "Подорож Україною та чарівний дракон". Автор збірки – капітан Андрій Максимчук, офіцер підрозділу розвідки десантно-штурмових військ.
Андрій був у складі першого підрозділу, який навесні 2020-го зайшов у Чорнобиль. 2022-го, перепрошую, зайшов у Чорнобиль. Потім працював на Ізюмському напрямку, а зараз звільняє українські території в одній із найгарячіших точок на Запорізькому напрямку. Книжку він написав для сина. Усі кошти від продажу подорожі Україною та чарівного дракона перекажуть на потреби підрозділу розвідки Збройних сил України.
Загалом протягом благодійного туру "Воля" артисти зібрали понад 300 тисяч гривень для захисників. І далі буде.